Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для козерогів на жовтень 2022 року. Так, козерожки будуть на початку місяця стурбовані питаннями збереження фінансів, але якщо ви отримуєте якісь стабільні кошти, не бійтеся, вони у вас будуть. Тут турбуватися не треба. Єдине, що, мабуть, не буде якихось понад високих заробітків, якихось премій, надбавок і таке інше. Але <coughs> ті доходи, які ви отримуєте регулярно, ви їх будете отримувати. Взагалом, певна така фінансова стабільність у вас буде, вам треба буде розраховувати ваш бюджет. На жаль, там особливо розгулятися не доводиться, тобто певні якісь, ну, тобто будуть гроші на ті витрати, які у вас мають бути стабільно. Тобто як гроші, як доходи стабільно, так і витрати стабільно. Тобто, а тут буде хотітися, ну, загалом навряд чи вам в першій декаді буде у вас присутнє бажання потранжирити там щось на широку ногу, щоб собі дороге купити. Ні, скоріше ви будете схильні до того, аби зберегти кошти. Можливо, притримати, можливо, не розфукати, не викидати на вітер, тому що ви знаєте, що вам треба запастися. Так само ви можете запасатися якимись матеріальними речами, які ви розумієте, що вам невдовзі стануть у потребі. Хтось може скупати там, я не знаю, якусь, приміром, їжу, яка довгого зберігання, да, тривалого. Хтось там розумітиме, що треба купити теплий одяг на холоди і ось притримати ці кошти для того, аби їх витратити на необхідні речі. Загалом, ось протягом першої-другої декади у вас якісь такі питання фінансів вас турбуватимуть. І, можливо, з огляду на те, що ви розумієте, що треба притримати кошти, ви будете вже в другій декаді розглядати якісь певні варіанти, як вам збільшити свої надходження, свої прибутки. Можливо, там будете розглядати варіант другої роботи, другої в сенсі іншої, або також і другої, маючи одну роботу, може, будете шукати якийсь підробіток. І, скоріш за все, це може бути пов'язане щось із навчанням. Тобто, або ви можете там чогось навчати людей, та, або ви можете зрозуміти, що вам необхідні нові навички, і будете навчатися самостійно чомусь. Але це ми трошки забігли наперед. Перші 10 днів, перша декада. Ну, тут у вас оці притримання цих коштів, воно насправді має такий дуже емоційний фундамент. Та? Тобто ви або у вас є таке бажання буквально здійснити чиюсь мрію, та? І ви хочете піднакопичити коштів, щоб комусь зробити подарунок, або потішити свою внутрішню дитину, щось придбати для себе, про що ви дуже довго мріяли в дитинстві, або порадувати своїх діток, якщо вони у вас є, щоб отримати оцей фідбек дуже емоційний, або ви хочете зробити якусь дуже романтичну пропозицію. Тут, розумієте, тут таке щось дуже емоційне, дуже глибоке і не для себе, а для того, щоб порадувати іншу людину. А для когось це може бути, я не знаю, якісь навіть якісь заручини або весілля, тобто щось пов'язане з емоціями, з почуттями, з коханням. Може, ви збираєте кошти на своє весілля, ви маєте пропозицію, або ви зробили пропозицію своїй коханій і збираєте тепер кошти, аби відсвяткувати своє народження своєї родини. Але, ну, це дуже таке, ну, так чуттєво. Це те, що замішано на таких найвищих почуттях, на коханні, на близькості, на довірі, на тому, щоб зробити навкруги себе мрію, реалізувати мрію або свою, або іншої людини, яка для вас є дорога. А також тут мова може йти і про те, що ви, якщо ви, козиріжки, знаходитесь у стосунках, ви можете трошки відчувати ревнощі до своєї другої, до свого партнера або до своєї партнерки, і тоді необхідно не пилити мозок, звичайно, нігтьовою пилкою, а навпаки поділитися з людиною, поговорити з нею, знайти з нею конект, постаратися так висловитися, щоб вас інша людина почула, тим паче, що там з того, з іншого боку, вас будуть радо вислуховувати і ставати на вашу точку зору, намагатися розуміти вашу точку зору. Тобто, якщо ви Тут говориться про те, що не закривайтеся в собі, не віддаляйтеся, не ставайте холодними, не ставайте прагматичними. Вас почують, вас зрозуміють, до вас прийдуть, вас <laughs> обіймуть і вас почують. Тобто вам просто головне не закриватися в собі. Якщо ви там боїтеся, що на вашу пропозицію якусь емоційну дадуть негативну відповідь, то намагайтеся говорити про свої почуття перш за все. І ну, тут такі дуже якісь гармонійні стосунки, знаєте, коли вам один з одним добре, коли ви маєте такий ступінь близькості дуже високий, дуже такий заряджений коханням. Тому не бійтеся відкриватися, не закривайтеся від людини, яка до вас відчуває почуття. <laughs> Відчуває почуття. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли. А далі друга декада жовтня. Тут ви розглядаєте певні фактори у своєму житті і розмірковуєте над тим, а куди вам, власне, рухатися далі. Хтось може почуватися в якості учня, або також тут можуть ставати на передній план питання ваших дітей, їх навчання, їх утримання, якихось необхідності придбання якихось речей, або там, я не знаю, розглядати якісь гуртки, якісь хобі для ваших дітей, це якщо вони у вас є. Якщо у вас діточок немає, то ви тут розглядаєте питання власного розвитку і з точки зору практичної, тобто прагматичної, скоріш навіть, коли ви хочете чомусь навчитися такому, чого ви ще там не вмієте або не знаєте, ви цю інформацію для себе відшукуєте, вивчаєте, і вона вам необхідна для того, щоб у майбутньому її використовувати і розвиватися, і отримувати певні бонуси з того. Тут до вас можуть надходити певні пропозиції, але ви можете розуміти, що ви скуті у певних обставинах.
І для того, щоб з цих обставин вийти, вам необхідно нормалізувати власний баланс внутрішній. Вам необхідно, і ви розумієте, що вам потрібна ресурсність, вам потрібно, навіть якщо мова йде про якийсь розвиток, про навчання, він теж буде не дуже квапливим, бо вам необхідно буде розмірковувати буквально покроково ваш план дій. І тоді ви розумітимете, що, приміром, у вас на даному етапі недостатньо знань або навичок для того, щоб реалізувати те, що ви хочете. І тоді, <coughs> можливо, тут певна конкуренція, яка вас сковує, та, і ви розумієте, що вам необхідно відбивати конкурентів. Але ось дивіться, якщо ви маєте внутрішній баланс, тобто ви розумієте, що ви врівноважена людина, що ви не скидаєтесь на емоції, там, не конфліктні ви, тоді ви можете приймати зважені рішення. Але якщо ви оцей свій внутрішній запал використовуєте на те, щоб відбиватися від конкурентів або там якось агресивно відстоювати свою точку зору, то зрештою ви зрозумієте, що ви занадто багато зусиль витрачаєте на те, щоб відбитися. І коли у вас немає сил, ресурсів, то вам щось пропонується, та, вам щось дається, якийсь шанс, якісь можливості, а ви вже не схильні погоджуватись або розглядати ці пропозиції через те, що ви вже ну, знесилені, тому що ви не в те джерело вкладаєте власні зусилля. Тому тут треба бути розумнішою, людиною мудрішою, розуміти, що якщо ви просто розпорошуєтеся на якісь дрібниці, то вам буде не вистачати сил для того, щоб побачити або усвідомити якусь можливість, яка вам може даватися. Тому тут треба бути уважнішими. Наприкінці місяця тут буде якась інформація, яка вам буде не дуже приємна. Вона може вас торкнути, ну, з огляду на ту ситуацію, в якій зараз знаходяться українці, то не дивно, тому що щодня купа новин, які просто крають серце. І ось на фоні того, що відбувається щодня вже більше ніж 200 днів. Та? Це може бути просто якась інфа така, яка вас просто торкнеться глибини вашої душі. Може, якась неприємність сталася з людиною, яку ви знаєте, приміром, або щось таке, або ви зрозумієте, що з вами хтось був невідвертий, нечесний. Ну, щось таке, що буде вам неприємне. Так, для чого ця ситуація? Угу. Дивіться, ну, насправді ця ситуація вам дається для того, щоб ви могли вийти з певних своїх ілюзій, з певних обмежень, для того, щоб ви попрощалися з певними ілюзіями, які у вас наразі присутні. Це може стосуватися міжособистісних стосунків, це може стосуватися це відносини між людьми, але я не скажу, що це про там кохання, про любов чи щось таке. Тут щось пов'язане з грошима. Тобто може бути якийсь, приміром, ну, до прикладу, обман щодо коштів. Та? Вам, може, хтось пообіцяв вам допомогти і не допоміг, і вас це може засмутити. Ви можете розуміти просто, що ну як так, я на тебе розраховував чи розраховувала, ти мені обіцяв, а нічого не вийшло. Ну, тобто, вам треба усвідомити те, що, по-перше, вам необхідно навчитися, якщо ви не вмієте відстоювати свою сторону, своє право, навіть якщо це іноді агресивно, навіть якщо вам доведеться піти на конфлікт. Але вам потрібно вийти з якоїсь ролі людини статуї. Ну, тобто ось ви людина-статуя, і вас нічого не приймає, щоб з вами не траплялося. Треба завершити цю історію, історію обмежень, в яких ви знаходитесь. Тобто, начебто, ви знаходитесь у золотій або звичайній там метафоричній клітці, і ви намагаєтесь переконати себе в тому, що вам там добре, що вам там сухо, комфортно, класно, все. Все, ну досить. Прийшов час З цим закінчити, бо ви підсвідомо, ви вже розумієте, ви вже знаєте, що вам там недобре, вам там некомфортно. А оці рожеві окуляри вже час знімати. Якщо для цього необхідно піти з кимось на конфлікт або відстояти своє право на свою думку, на свої вчинки, на своє життя, то вам потрібно це зробити. Порада для козерогів на жовтень. Рухайтесь вперед, не бійтеся нічого, залиште позаду всі свої страхи. Якщо у вас певною мірою присутня імпульсивність, використовуйте її собі на користь. Просто використайте її і рухайтесь вперед. Виходьте з обмежень, піддавайтеся імпульсам. Ну, начебто зараз отакий час для вас, що можна навіть і <laughs> імпульсно якось поводитись, та? <clears throat> Не дозволяйте собі шкрябати серце. Такі справи для вас, козероги. Я бажаю вам всього найкращого.